Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Є вони і ні. Такі обставини встановлюють слідчі. Але у даному випадку я представляю інтереси безпосередньо особи, яка зараз знаходиться в залі судових засідань. І е, моя, моє завдання е, подивитися, чи має місце обставини, які підтверджують або спростовують його провину. У даному випадку обставини, які підтверджували провину Чукіна, в матеріалах клопотання, саме цього клопотання, немає. Можливо, як я зазначав, вони є, але ми їх не бачили. Усі свідки, які є в матеріалах кримінального провадження, вони припускають, що, можливо, так, дійсно він мав до цього відношення. Хтось їм казав про те, що він має до цього відношення. Проте самі потерпілі не знають.
Ну, дивіться, ми не про, я не про відношення питаю, я сам факт, там от бита селезінка, там люди зґвалтовані, там то, там є очевидні речі, які не спростуються, що там безчинство в цій колонії все-таки відбувалося.
Я не збираюся їх спростовувати, якщо вони встановлені законним шляхом.
Ви просто знімаєте відповідальність з керівника. Тобто це виходить, якщо це він керівник, а в нього в колонії там щось таке оце негативне відбувалося, так він не має за це нести ніякої відповідальності.
Я не знімаю. Ми зараз не кажемо про те, що має чи не має. Ми кажемо про те, що чи підтверджується його провина у тих злочинах, які йому інкримінуються. Як я зазначив, я посилався на конкретні документи, зачитував їх. Таких доказів немає.
Там ви казали, що з сімнадцятого року матеріали справи.
Де, і дуже важливо, да, з сімнадцятого року.
Я вам скажу, що це вони будуть з чотирнадцятого року. Цією справою, ну, дуже багато правозахисників, народних депутатів, журналістів займається дуже великий час. вісім-дев'ять років це все тягнеться. Оце весь час ця людина катувала, знущалася, створила злочинну організацію за допомогою ось тих засуджених, які вже зараз розкаюються і підтверджують це все. Це модель така. І така модель, вона, на жаль, в багатьох колоніях. Ви розумієте? Щоб ви саме розуміли важливість цього процесу. Ми, країна йде в європейську спільноту, ви розумієте, з таким букетом е, неподобства, ну, нас там ніхто не буде чекати. І кожен може потрапити в ці жернова. Кожен. Повірте, кожен. Ось зараз цього Чукіна посадити не окремо десь заховати, а ось туди в масу кинути. Як ви думаєте, яке до нього буде відношення? Ну не будуть знайомитись з матеріалами справи, бо там про докази. Є там докази, хватає доказів чи не хватає доказів.
Я ж, е, якщо б до вас застосовувалася певна процедура, ви б захотіли, щоб вона була витримана е, відповідно до процедури, правильно?
Так.
Е, я як захисник, я не стверджую, було чи не було. Я просто кажу, що ті докази, які зібрані у нас станом на зараз, їх немає, просто немає. Можливо, вони є, можливо, там я чув, що якісь журналістські розслідування. Але я кажу безпосередньо за те, що нам подав прокурор у судове засідання.
Ну, я, я, я
Е, Зверніть увагу на те, що прокурор жодного разу не спростував, що ні, е, ви е, не так, як читаєте протокол допиту. Подивіться, ось покази, ось покази, ось покази. Всього цього ми не побачили.
Ну, я розумію вашу позицію, за що ви, за що ви зачепилися.
Ми побачили просто його виступ про те, що нібито він винен, а чому він винен, ми, на жаль, цього не побачили.
Будь ласка, ще одне питання. Ви Максима Коротича також захищаєте? А ваше прізвище?
Адвокат Мирополець.
Адвокат? Мирополис, так? Добре, дякую вам.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.